Вітаю, малята! Давайте з вами розглянемо картинку і скажемо, що ми бачимо. Так, ми бачимо з вами вулицю міста. А ще ми бачимо з вами будинки. У них багато-багато поверхів. Вони називаються багатоповерхові будинки. У багатоповерхових будинків декілька поверхів. У них багато віконець, є двері та дах. І сьогодні я вам пропоную побудувати багатоповерховий будинок. Для роботи нам знадобляться цеглинки Лего.